Привіт, друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений Фанко та розвитку культури Фанко у нашій країні. Ви абсолютно праві, якщо подумали, що зараз буде розпаковка та огляд Funko Pop Mystery Box. Саме так і буде. І так, ми будемо розпаковувати та оглядати саме того потеряшку, якого я нещодавно анонсував у своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви не підписалися, то раджу це зробити обов'язково. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Ну, але перед тим, як ми почнемо розпаковувати та оглядати Mystery Box, я б хотів би ще раз подякувати всім вам, всім тим, хто мене підтримує, дивиться мої відео, ставить вподобайки, пише коментарі. Ви найкращі. Ще раз дякую всім вам і давайте переходити до самого Mystery Box. Погнали! Mystery Box вже у мене на руках. І традиційно для того, щоб нам розпочати його розпаковку та огляд, мені знадобиться цей мій нож. Перед тим, як ми почнемо його оглядати, як завжди, пару слів. Я, скажімо так, повірив у себе, повірив у <laughs> новорічні дива і придбав цей Mystery Box, хоча вже не один раз зарікався собі, що не буду брати недорогі Mystery Box, але у даному випадку цей Mystery Box саме з недорогих категорій, тобто з категорії до 100 доларів. Що мене, скажімо так, спокусило його придбати, це такий цікавий перелік топ-хітів, серед яких там було кілька фігурок, яких би я хотів би собі залутати. Але я розумію, що шанси мінімальні, тому що, в принципі, кількість містері боксів була доволі таки немаленька. Але я все одно повірив в себе і раджу вам <laughs> це завжди робити. Тобто вірте в себе. Тому я думаю, що ми спробуємо, а там подивимося, чи черговий раз я, скажімо так, нічого цікавого не залутаю, чи може все ж таки щось цікавеньке нам трапиться. Мені самому дуже хочеться вже його відкрити. По кількості 3-4 фігурки заявлено. По вазі не можу сказати. Мені здається, що ніяких хард-протекторів тут нема. Ну, я маю на увазі таких по типу Pop Shield, важких. Не можу визначитися кількість. Може 3, а може і 4. Зараз будемо дивитися. Понятно, що тут по розміру, судячи, що тут нема коробки в коробці. Я думаю, всім це зрозуміло. Тобто я просто зараз обережно відкрию Mystery Box, і ми будемо діставати з нього по одній фігурці. Я відверну його від себе і буду вам показувати, і буду дивитися сам. Коротше, будемо сподіватися, що буде щось цікавеньке. Да, тут також можуть попастися фредики. Це не виключення, <laughs> скажімо так, я розумію. Ну, я брав вже у цього покупця, продавця, верніше, містері бокси, і да, там мені траплялися у них фредіки. Ну що, я відвертаю бокс від себе.
Так, зверху папирка. Мацаємо. Так. Що тут у нас є? Я папирку приберу. Так. Всі фігурки у протекторах. Раз. Так, я не можу зрозуміти, чи це double pack якийсь. Щось плоске. Раз, два і три. Так, ну давайте. Тут, виходить, я так розумію, дві фігурки стандартного розміру і щось по типу double pack а. Ну, я думаю, що нам треба, напевно, почати з фігурок стандартного розміру. Ну що, давайте. Чарівні слова, тільки не Фредді. Давайте. Раз, два, три. Опа, що це? А це Marvel Venom. Пам'ятаю цю фігурку, вона вже в мене була. До речі, вона була в лімітованому, по-моєму, Funko Pop Mystery Box аля. Ну, саме Funko продавали такі бокси, які складалися, по-моєму, з шести фігурок. Ну і в тому числі обов'язково там мала бути ось така фігурка. Ну, фігурка доволі таки прикольна, такий тут Веном з мечем та сокирою. А, з молотом. Це меч і молот Тора, по-моєму. Ну, щось я не дуже, скажімо так, у цих фандомах марвелівських. Ну, схоже на молот Тора, по-моєму. Ну, Веном сам по собі такий прикольний, і він, до речі, має світитися у темряві. Доволі таки непогана фігурка. Ну, для початку піде. Так, давайте друга фігурка. Теж у софт-протекторі. Так. Ну що, готові? Тільки не Фредді. <laughs> Давайте. Раз, два, три. Що це? А це у нас Джиммі Хендрікс. Black Light серія, теж ексклюзив магазину Funko. Ну, скажімо так, є, я знаю, люди поціновувачі цієї серії, я до них не відношуся, хоча, ну, Джиммі Хендрікс доволі таки прикольний музикант, але у даному випадку, ну, нормальна, прикольна фігурка, вона доволі таки, і якщо її підсвітити ультрафіолетом, буде виглядати дуже класно. По стану тут наче все теж good. До речі, якого вона 21-го року. А цього я не подивився. Ну, цей доволі таки має теж бути свіженький. Цей теж, а цей 22-го року. Ну, блін, 22-го року це вже 3 роки. 3 роки фігурки, а цей навіть 4. Так, ладно. Поки так. Джиммі Хендрікс і Веном. Давайте. Третій. Тут, походу, я так розумію, чи double pack, чи щось таке. Незрозуміло трошки мені. Ну, навіть, по-моєму, не double pack, але будемо зараз дивитися. Раз, два, три, тільки не Фредді. Опа. А це в нас все ж таки double pack. І це в нас double pack по дивним дивам. Тут більше нічого нема. Ненсі Робін. Зараз, до речі, дивні дива ідуть.
Да. Зараз цей серіал дуже популярний. У мене колись був такий double pack, да, це ексклюзив магазину Target. Double pack доволі таки прикольний, в принципі. Ну, вже він, може, навіть і Vaulted. Який тут 22 рок. Ну, фігурки прикольні. Ну, зараз, я думаю, 100% знайдуться поціновувачі, які б собі хотіли цей double pack. Прикольні фігурки, навіть зараз не зможу сказати їх ціну. Та й по цих фігурках мені складно сказати ціну. Ну, я маю на увазі, тому що, ну, цей Веном, напевно, там в стандартних вартостях, за Джиммі Хендрікса теж не можу так толком сказати, тому що ці фігурки рідко мені трапляються. Ці, напевно, трошки пішли у ціні, тому що зараз серіал набирає обертів, скоро фінал. Тож, в принципі, я думаю, що вартість цього double pack у нормально так зараз піднялася. Ну, я у будь-якому разі це перевірю. Тож, в принципі, ну, скажімо так, я не розраховував, що у цьому mystery box і мені трапиться щось круте. У мене була така малесенька надійка, ну, може, там якийсь top hit залетить, але, ну, я не ставив на це великих ставок і сподівань. Тож, в принципі, <laughs> як очікувалось, нормальні фігурки, ну, не саме, скажімо так, відстійне і не саме круте. Тобто середнякові нормальні фігурки. Єдине, що double pack, який зараз по серіалу, який зараз на піку популярності, то дійсно так. Чи виправдалася вартість mystery box а, мені складно сказати на даний момент, бо трошки не орієнтуюсь зараз по цінам на ці фігурки. Але я думаю, що плюс-мінус, <laughs> ну, плюс-мінус має вартість виправдатися. Що думаєте з цього приводу ви? Я чекаю на вас у коментарях. Обов'язково напишіть, чи сподобалась вам ця розпаковка, чи взагалі вам подобаються мої розпаковки. Обов'язково всіх вас вітаю з прийдешніми новорічними святами. Вже за декілька днів має бути Новий рік. Все буде добре, друзі. Як завжди, всіх обняв, любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.